У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі традиційно відбулася служба Божа. Про особливість цього дня дивіться далі.
Незважаючи на ці складні події, у молитвах постійно звертайтеся до Господа нашого Ісуса Христа та Матері всіх християн, Діви Марії. У теперішній час, як ніколи, важливо спільно об'єднатися у добрих справах заради спільного миру, у щирій молитві.
Дорогі брати і сестри у Христі, ми, єпископи Української греко-католицької церкви з України та різних кутків світу, від 2 до 12 липня зібралися біля стіп Зарваницької чудотворної ікони Матері Божої на щорічний синод. Уперше від початку повномасштабного вторгнення всі єпископи нашої церкви прибули до Зарваниці, щоб бути разом зі своїми вірними, розділити їхній біль і тривоги. Щодня ми підносили молитви за справедливий мир і завершення війни.
Дорогі миряни, кріпімося Божим Словом, бо у ньому дух і життя, джерело і запорука вашої надії. Не забуваймо часто приступати до таїнства сповіді. Хай Господь Бог зціляє ваші тілесні та духовні хвороби у таїнстві єлеопомазання. Дозвольте Богові через безмежну любов щоденно зцілювати ваші тілесні та духовні хвороби.
Часто молитва нашого народу нагадує крик псалмопівця, який переживає самотність і зневажену справедливість. Ми маємо відкрити для себе самих присутність Христа в нашому паломництві, як це досвідчили два учні з Емауса. Збентежені і втомлені, вони дозволили просвітити і зігріти свої серця Божим Словом, що лунало з уст воскреслого, а відтак пізнали Його самого на ламанні хліба. Так само і ми, як церква і народ, покликані просвічуватися Божим Словом надії, правди і життя та скріплювати себе небесною поживою, найсвятішими тілом і кров'ю нашого Спасителя. У них Господь дарує нам запоруку перемоги і вічного життя, над яким смерть вже не має жодної сили, бо ми носимо в собі завдаток Воскресіння, згідно з Христовою непомильною обітницею: хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життя вічне.
Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені, ми в труднощах, але ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті, ми повалені та не знищені, бо у серці живе велика любов до Ісуса Христа. Хай на такій складній дорозі за нас усіх заступається Богородиця, всі святі.
Ми від телеканалу звертаємося до всіх небайдужих про фінансову допомогу, яку на даний час продовжує потребувати храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, який весною зазнав значних збитків від пожежі. Реквізити подаємо в описі під відео.
Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Якщо кожен із нас щодня зробить бодай одне конкретне добре діло, ми невпинно крок за кроком наближатимемо перемогу до Божої правди.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.